Випробування дебютантом. Рівненська футзальна команда «Кардинал-Рівнестандарт» новий сезон української екстраліги розпочинала у Львові. Там колектив Олександра Бондаря протистояв дебютанту «Інайті». Попри те, що львів'яни розпочали на два тури раніше, у графі набраних очок у них, як і у рівнян, красувався нуль. Команди швидко обмінялися голами. На точний удар від рівнянина Михайла Волянюка також ж вправно відповів гравець «Інайті» Віталій Танський. Більше у першій половині команди не забивали.
Ну, команда «Інайті» має багато досвідчених гравців, які вже дуже часу багато провели в екстралізі. Тому хороша добротна команда.
Друга половина поєдинку розпочалася із натиску львів'ян. Початкову активність вони конвертували у гол від Віталія Багряка. Потім не реалізували ще два гольових моменти. Після стартового холодного душу за справу взялися й рівняни. Відновив рівність Роман Горпинич, а за кілька хвилин по тому Євген Ланко завершив зразкову комбінацію рівненської команди. Для Євгена це перший гол у складі «Кардинала Рівнестандарту». Встановлений на 28-й хвилині рахунок 3-2 залишився й після фінального свистка.
Налаштовувались на важку гру, розуміли, що команда «Інайті» вже двічі поступилися і прикладе максимум зусиль, щоб вдома перемогти, здобути перші очки. Тому налаштовувалися лише на перемогу. Да, не все вдавалося, але це перший тур. Я маю надію, що з кожною грою будемо додавати.
Для дебютанта екстраліги «Інайті» це третя поразка. Із позитивного команда Андрія Федоюка нарешті відкрила лік забитих м'ячів.
Нам сьогодні, як завжди, забракло реалізації в першому таймі. На другий тайм нам, на жаль, не вистачає вже ресурсу. Ну, я згоден, що це вже краще, але нам і того не легше. У нас в турнірній таблиці 0.
Новий сезон «Кардинал-Рівнестандарт» розпочинає без багаторічного капітана Олександра Басича. Також склад команди покинули Олексій Федько та Богдан Новак. Із новачків лише Євген Ланко. Варто зауважити, що цьогорічна екстраліга поділена на дві групи – захід та центр. А перший домашній матч рівняни проведуть уже 1 жовтня проти Івано-Франківського «Урагану». Вадим Мороз, телеканал ITV.